У регіональному сервісному центрі МВС Івано-Франківської області за участі керівника Олега Шпека та заступника Петра Лапішка відбулась пресконференція щодо змін до законодавства України з приводу навчання та здачі іспитів для отримання права керування транспортними засобами.
У липні минулого року було запровадження різке розмежування в автошколах теоретичного і практичного курсу підготовки. На даний час це є два окремих курси. Всі бажаючі можуть звернутися в автошколу, навчальний заклад, який проводить підготовку, перепідготовку водіїв, пройти теоретичний курс, після чого вони звертаються до територіальних сервісних центрів. Після успішного складання теоретичного іспиту кандидат у водії може обрати навчальний заклад, в якому він навчався попередньо, або будь-який, який є зареєстрований йому до вподоби, скажімо, таким чином, і пройти практичний курс навчання. Уже після проходження практичного курсу навчання звертається до територіального сервісного центру, знову ж таки успішно складає практичний іспит, після чого отримує посвідчення водія. 29 липня набув чинності закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо запровадження адміністративної відповідальності у сфері підготовки та допуску водіїв до керування транспортними засобами. Нововведення визначає можливість самопідготовки до теоретичного курсу. Це нововведення вступить в дію з 29 жовтня 2023 року. Тобто це буде альтернатива до теоретичної підготовки і звернення до сервісних центрів для складання теоретичного іспиту. Тобто навчання в навчальних закладах залишається. Ті громадяни, які хочуть самостійно провести навчання і випробувати свої сили після нього, вони можуть так само, як і ті кандидати, які пройшли навчання в навчальних закладах, звернутися до територіальних сервісних центрів. Проте після успішного складання по самопідготовці все ж таки треба звернутися до навчальних закладів для проходження практичного водіння.
Набули зміни від 1 серпня 2023 року. Порядок приймання іспитів. В порядку приймання іспитів після проходження теоретичної підготовки надається один рік на перездачу і безкінченна кількість раз. Але кожний наступний раз через 10-й день. Тобто не колись було до цього часу на наступний через 5 днів була перездача, тепер через 10. Тобто на 11-й день можна здавати. Кількість раз не обмежена на протязі поточного року.
Краще Навчатись в автошколі. Але є зараз, отак як керівництво регіонального сервісного центру говорить, що є здорова конкуренція і є альтернатива автошколі. І якщо людина себе сама підготувалась, вона, не трачачи часу на навчання і зайві кошти, зможе прийти і складати іспит в сервісних центрах.
В цьому році за рахунок місцевого бюджету придбано новий екзаменаційний автомобіль, а у наступному планується придбати ще два ідентичні транспортні засоби.
Спеціально обладнаний педалями для інструктора, він буде предназначений для практичної їзди, тобто громадяни, які будуть проходити на практичну їзду, можуть здавати на цьому транспортному засобу. Це новий автомобіль, коробка автомат, обладнаний спеціально для здачі практичного іспиту на категорію Б, тобто легковий автомобіль.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.